Як мешканцям багатоповерхівки діяти у надзвичайних ситуаціях, що має бути у тривожній валізі та коли потрібно йти до пункту незламності? Про це та інше 26 жовтня полтавцям розповідали представники громадської організації «Центр розвитку та співпраці громад» спільно з ДСНС, правоохоронцями та іншими службами. Зустріч у такому форматі провели в рамках проєкту «На варті вашої оселі. Взаємодія поліції та громади». Його почали впроваджувати у Полтаві, розповів перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Ми проводили навчання взагалі для всіх наших комунальних закладів, для освіти, для медицини, як діяти в випадку надзвичайної ситуації. В основному ми моделювали ситуацію це по прильоту і по блекауту. І після того громадські організації почали проводити такі навчання разом і ОСББ. Це дуже гарна історія, тому що давайте згадаємо 22 рік, коли ми початок повномасштабного вторгнення, ніхто не знав, що робити, які документи брати, що не брати. Потім другий така серйозне випробування – це блекаут. Тому от такі навчання, вони дуже корисні для наших містян.
В ході підготовки до проєкту серед полтавців провели опитування, що вони вважають небезпечною ситуацією. На основі зібраних даних і розробили освітню програму, а потім оголосили конкурс для ОСББ на охочих пройти таке навчання, каже керівник проєкту Дмитро Іванішин.
Була велика кількість заявок, конкурсна комісія, опрацювавши їх, визначила 5 переможців. Було здійснено візит на кожен з 5 переможців. Попередньо оглянуто укриття, узгоджено, що саме б хотіли отримати як до облаштування, але були й сталі речі, саме вони зараз і вже передані, це стільчики і EcoFlow. Сьогодні ми відпрацьовуємо алгоритми дій при настанні надзвичайної ситуації в ОСББ.
Заключний етап проєкту – навчально-тренувальні евакуації. Одна з адрес, де мешканці проходили навчання – 16-поверхівка на Соборності 60Д. Будинок без газу, тому повністю на електричному забезпеченні. Люди говорять, такі тренування, особливо в період можливих блекаутів, для них дуже необхідні.
Наші мешканці перебувають в стані такому розгубленості, тому що коли немає, наприклад, 6 годин світла або там 10 годин світла, ми не можемо там піднятися на ліфті, ми не можемо приготувати їжу, ми не маємо води в цьому будинку. Це дуже на часі, тому що люди зараз, вони всі безпечні, і у нас таких прильотів великих не було, і всі думають, що там може й не буде. Да, слава Богу, що не буде, але все одно ми повинні дбати про себе і про оточуючих, які живуть в цьому будинку.
Цього дня такі навчально-тренувальні заходи провели також у будинках по вулицях Полюсна, Фурманова, Сковороди та Дослідна.